Номер 1074, сторінка 235. Обчисли значення виразу А додати Б відняти С, якщо перший випадок А 17 29, підставляємо зразу 17 29 додати Б 13 29, відняти С 5 29 дорівнює 17 додати 13 відняти 5. Знаменник залишається без змін 29. Дорівнює 17 додати 13 буде 30, 30 відняти 5 залишається 25 29. Другий. А 42 97. 42 97. Додати Б 1 97. Відняти С 43 97. 43 97 дорівнює 42 додати 1 відняти 43 97. 42 додати 1 43, 43 відняти 43 0 97. Дріб, у якого чисельник дорівнює нулеві, дорівнює нулеві.